З початком літнього періоду, особливо в спекотні дні, дуже збільшилось споживання води мешканцями, особливо в приватному секторі. Це в першу чергу пов'язано з поливанням присадибних ділянок. Останні дні до диспетчерської служби «Чернігівводоканал» надходять численні е, скарги від мешканців села Киїнка на відсутність води в вечірній час з дев'ятнадцятої до двадцять другої години.
В связи с участившимися жалобами населения Киенки, вот, что вечером часы максимального разбора, начиная с двадцати ноль ноль, слабое давление воды, ну, была проверена скважина на Заречном.
Вы, э, если вам а, не трудно, наберите в канализационные сети, предложите, потому что я ж такие вопросы не решаю. шестьдесят семь. Потому что крышку не
Такие перепады были. Это вот башня пустая, давление ниже критического. Нижний уровень давления три и три атмосферы, вот он. Вот, вот оно накачивает до четыре, четыре и восемь. Вот, оно резко падает. Вот такие скачки давления, поэтому. Все это было рассмотрено <clears throat> на ближайшем совещании руководством водоканала и принято решение об установке насоса большей мощности, который и двадцать первого числа были, было установлено.
Скважина глубиной шестьсот восемьдесят метров, меловой горизонт. В данный момент в течение недели это участились жалобы населения по пропаданию воды. Было принято решение руководства заменить насос на более производимый насос с увеличенной подачей воды. Производится работа бригады по подъему артезианских скважин. В течение дня работа будет завершена, установлен более мощнее насос, который будет подачу делать больше, наполовину, и пропадут жалобы у населения.
Встановивши нове, більш потужне насосне обладнання, Чернігівводоканал виконав свої зобов'язання перед мешканцями сіл Киїнка, Трисвятська Слобода та Зарічне щодо якісного та цілодобового забезпечення абонентів питною водою. Але медаль має два боки. За інформацією абонентського відділу, щомісячні втрати води на свердловині Зарічного складали до трьох тисяч метрів кубічних на місяць. Під час сезону літнього поливу розбіжність між обсягами добутої води та тієї, що була реалізована населенню сіл, збільшується в рази. Це відбувається через те, що чимало абонентів водоканалу, які мешкають в Киїнці, Слободі та Зарічному, мають нелегальні врізки у водопроводну мережу та використовують воду безобліково.
Якщо за підсумками червня різниця між видобутком та реалізацією по селах Киїнка, Трисвятська Слобода та Зарічне збільшиться, Чернігівводоканал буде змушений піти на непопулярні заходи, замінивши насосне обладнання на менш потужне, тим самим обмеживши у часі споживання води мешканцями Чернігівського району. Про всі факти безоблікового споживання та розкрадання води просимо повідомляти за телефоном у Чернігові шістдесят сім шістдесят сім вісімдесят сім.